Друзі, привіт! Сьогодні хочу показати саме найкращий пістолет для силікону та інших будівельних сумішів, які я бачив. Е, ну, фішка його в тому, що він зроблений дуже міцно. Е, товщина металу, з якого зроблена оця частина обойма, куди вставляється балон там, силікону або іншої суміші, два з половиною міліметри. Е, дуже міцний, мощний механізм подачі і курок зроблений з там, якогось сплаву, цинк там з чимось, коротше, дуже теж він мощний, товстий. Тобто, е, наприклад, якщо ви колись користувались будівельними сумішами в балонах, от як, наприклад, силікон, е, є ще рідкі цвяхи, е, вони якісь такі похожі, як на, наче на каучуковій основі, вони дуже добре тримають, але вони такі густі. І виходить, коли ти покористувався такими цвяхами, вони десь тиждень-два полежать. Е, вскриті в носіку, ну, ось іде балончик, і отут в носіку вони не застигають, але вони загусають. Якщо у вас обичний отакий дешевий пістолет такого плану, е, то е, вони навіть коли свіжі, гнеться курок, ось бачите, вигнуте, і нічого ти йому вже не зробиш. А якщо вони ще й подстигли, то їм взагалі не видавиш ніяк. Вот. Але, ну, ось о, така сама історія, воно гнеться. Тобто оці дешеві пістолети — це барахло повне. Е, в цьому пістолеті, це я його не рекламірую, ну реально ти їм працюєш і получаєш задоволення. Тобто цвяхи, навіть коли трошки в носіку підгусли вже, він їх без питань вичавлює, ти навіть не, не, ну, не відчуваєш зусилля. Вот. Також тут є в такому пістолеті така штучка, це я так розумію, щоб прочищати носик. Ну, от. Е, ще він, у нього є такий прикол, оця частина, куди ложиться туба, ну, з сумішу строїтельною, вона ще на опорному підшипнику повертається. От. Чесно кажучи, я не знаю, мені все рівно, в яку сторону повернута туба. Тобто я не розумію нашого цей прикол. Ну, якщо хтось знає, напишіть, будь ласка, в коментарях. Тобто, ну, от таке в мене вийшло відео. Дуже раджу не пожаліти. Ну, він коштує десь п'ятсот з копійками гривень. Ось така ось фірма. Тобто, дуже раджу, кому треба купити навіть в домашнє користування. Купіть отакого плану, а бажано, щоб точно хороший був отакий пістолет, і вам його хватить на все життя. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, дизлайки, діліться. До побачення, до скорих зустрічей.